Вітаю вас, мої рідні. От скажіть мені сьогодні, чи вірите ви обіцянкам, які стосуються війни? От чи є хоча б якийсь аналітик, експерт, політик, прогнозист, провидиця, чиїм обіцянкам ви вірите стосовно війни? Будь ласка, напишіть прямо зараз у це в коментарях. Обіцяю, передивлюся всі його відео, разом з вами проведу аналіз. Ну і підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, тому що от про побрехеньки, про нездійснені обіцянки, які стосуються закінчення війни, продовження війни, про призупинення війни, розберу з вами і вкажу, хто де натрендів. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, це відео тоді зможуть побачити якомога більша кількість людей. Саме зараз так працюють алгоритми YouTube. Ну і так само поставте лайк, поділіться ним і так далі. От пам'ятаєте нещодавно зовсім заяву президента Зеленського про те, що ми наблизились до можливого закінчення війни, що Україна разом із світовими партнерами наблизилась до можливого завершення війни з Росією. Де? Покажіть мені, в якому місці, де вона наблизилася до закінчення війни? І передусім цьому сприяють зусилля президента Дональда Трампа. Які зусилля Дональда Трампа сприяють наближенню закінчення війни? Тому що він кричав і матюкався в Білому домі, коли вони зустрічалися минулої п'ятниці. Чи те, що він повикидав карти, які йому привіз Володимир Зеленський? Де? Де? І прямо сидить зараз Трамп і заряджає томагавки. І томагавки він відмовився надати. І чим він сприяє? Тим, що він відмовився зустрічатися Путіним в Будапешті. Цим сприяє Трамп закінченню війни. Я вам скажу чесно, у мене є певна кількість знайомих, які от щиро, абсолютно вже знову от вони сподівалися, коли Трамп балотувався, що він за 24 години, вони вірили в це, реально вірили, що він зможе закінчити. Я теж, чесно кажучи, трошки вірив. До речі, чи вірили ви в це, що Трамп зможе швидко закінчити війну? Напишіть зараз у коментарях. Я вірив, трошки вірив. Сумнівався, але ну, надія була, я не знаю. І от в мене є знайомі, які зараз прямо були впевнені, сподівалися на те, що під час зустрічі Трампа з Путіним у Будапешті буде підписано мир в обмін на Донбас. От вони вірили, вони казали, господи, вже хоча б якось, що там Путіну віддадуть Донбас і буде мир. Все, не буде ніякого миру в обмін на Донбас. Як кажуть, розслабтесь в бедрах. Будемо, очікуйте на новий етап, на новий, як це називається, на новий етап ескалації війни. Причому невідомо, в якому форматі відбуватиметься цей етап ескалації, бо ще одна обіцянка, яка нам лунала в 24-му році від президента Зеленського, який сказав, що ми протягом наступного року будемо виготовляти 3000 ракет і 30 тисяч далекобійних дронів.
Так. Виготовили ми 3000 ракет і далекобійних дронів. І це все було під час представлення внутрішнього плану стійкості. Ми вже тепер з вами бачимо внутрішній план стійкості по тому, як якісно побудували укриття над енергетичними об'єктами, над ТЕЦами, над електростанціями, гідроелектростанціями, що там деякі з них хіба що мішками з піском пообкладали і сітку рабіців на горі обтягнули. Все. Весь цей вся стійкість наша, от вона в чому проявлялася. Причому найцікавіше, потім виходить з заявами в пресу, зараз вже ось в 2025 році, пройшов рік, ми ж чекали, коли прилетить, коли будуть оці преславуті удари по Москві, по російській енергетиці, де 3000 ракет, де вони летять, коли вони, ось вони, як це пам'ятаєте, летять самольоти, будемо всіх бомбить. Пам'ятаєте заяву передвоєнну? Виходить народний депутат Костенко, це член комітету з питань нацбезпеки і оборони. До речі, колишній він, здається, він в СБУ служив чи у Збройних силах України, зараз можу набрехати. І що він каже? Значить, про потужність ракети «Фламінго», яку нам презентували. Він каже, що ну, вона не є найнапередовішою ракетою сучасності. Нам вже сказали, що «Фламінго» мало не краще за томагавки. Вже Трамп сидить там, він заздрить весь, він слиною капає. Він же хоче віддати Україні томагавки, Трамп хоче тільки, щоб дали йому «Фламінго» в обмін на томагавки, розумієте? Так от, що сказав Роман Костенко? Що ця «Фламінго» не є найпередовішою ракетою сучасності і потрібно продовжувати розробляти щось більш нове і ефективне. Та я з ним погоджуюся, що потрібно, війна змінюється, потрібно щось нове і ефективне, але ж нам розрекламували цю «Фламінго», пам'ятаєте, 12 метрів, летить 3000 кілометрів. Але тут він каже, чуєте, навіть наполовину дальності 3000 кілометрів вона поки що в рамках тих випробувань, які проводилися, не літала. Немає інформації щодо готовності ракети «Фламінго» до серійного виробництва. А нам обіцяли, що вони будуть виготовлятися там щось дві або, здається, три штуки на добу. І наступним одразу сходом ще одна заява Романа Костенка була, що 3000 «Фламінго» немає і не буде. І хто провалив випуск ракет в Україні, що не зможуть отримати оці тисячі ракет «Фламінго», оскільки з появою цієї зброї налагодити і масове виробництво не було нереалістично. Так, в принципі, це і очікувалося. Ну, будь-яка реальна адекватна людина, яка має критичне мислення, вона розуміла, що це все сказки, вибачте, да власки, називається так. Так воно звучить. Є така фраза, що це, розумієте, а Інша обіцянка, яка була добра, давайте підемо по іншим обіцянкам. А про обіцянка справедливої мобілізації, наприклад. Де ця справедлива мобілізація? Зараз мобілізація тільки для бідних. Винятково для бідних. Причому пресофіцер 100-ї окремої механізованої бригади Хамінський сказав, що Путін капітулює в той момент, коли побачить чергу біля ТЦК 500 тисяч українських резервістів. Так, як він точно сказав, що якщо завтра під нашими ТЦК зберуться 500 тисяч новобранців, Путін капітулює. Ну, будь ласка, ви можете це собі уявити. Так, добре, ви розумієте, коли молодь бачить оце відео, оці відео про те, як ухилянтів, яких називають, або молодь просто за руки, за ноги тягнуть у ТЦК, люди ж чому не йдуть туди чергами, як він каже, 500 тисяч черга? Бо складається враження, що їх не будуть так і поважати далі у війську, що їх далі будуть таким чином і будуть ставитися до людей, не тільки у ТЦК, а й тут, там, куди їх відправлять. Людина починає думати, що в принципі її життя буде схожим на ті кадри, які показують з ТЦКшниками. Ну що розповідати, що все це тільки ІПСО російське? Що все це неправда? Ну, десь воно, звичайно, є, але мені подобається, як наші депутати піаряться, всі піаряться на цьому винятково. Причому є ті, хто піаряться на тих, хто запіарився. Значить, в четвер народний депутат Олексій Гончаренко виступав у Верховній Раді і приніс отаку стінгазету. Намалював, мабуть, вдома, він, можливо, з дитиною. Дитині поставили домашнє завдання намалювати стінгазету. Ну, от він допомагав дитині з цією стінгазетою, вийшло щось цікаве, він вирішив принести і похвалитися, показати. Він показує, що чоловік попадає в бусик, з бусика в солдати, а з солдатів дає гроші і дорівнює це все СЗЧ. Ну, намалював таку стінгазету, він показав. Ну, в принципі, щось з цього є, але така історія. І одразу сходом наша улюблениця, красуня, вибачте, це, можливо, моя часткова вина, тому що вона обиралася по моєму округу, Мар'яна Безугла викладає у себе пост і звинувачує в тому, що він ватник Гончаренка, і в тому, що він розповсюджує російську ІПСО. І зовсім не говорить про головнокомандувача Сирського і того, хто відповідає за роботу ТЦК і СП. Чекайте, а хіба тільки головнокомандувач Сирський відповідає за роботу ТЦК? А верховний головнокомандувач не відповідає у нас за роботу ТЦК? Не відповідає він у нас за мобілізацію? Чого він досі сам не виходить і не говорить про мобілізацію, а? Ви мені дайте відповідь на це питання. Розумієте? А, ну і каже, що сьогодні вкотре він виступав на захист проросійського мера Одеси Труханова. Яка мета? Тобто вона показує, що Гончаренко, скажіть мені, рідкісний ватник. Чесно кажучи, у мене останнім часом закралися підозри. Хто у нас два найгучніші депутати у Верховній Раді? Це два. Це Гончаренко і це Мар'яна Безугла. От найбільша кількість якихось гучних медійних піар-заяв належить саме їм.
Ну, таке враження, ніби це така яскрава, дуже красива, але контрольована опозиція. От тільки цим людям дозволено так, от Безугла критикує Верховне, критикує військове командування, Гончаренко критикує політичне, верховного головнокомандувача, президента, всіх він критикує. І їм за це нічого не роблять. Зверніть увагу, хто ще так яскраво коментує конкретно, називаючи імена і прізвища головнокомандувача військового і президента України. Я не побачив це. От чомусь тільки Гончаренка і чомусь тільки Мар'яна Безугла. Можливо, я помиляюся. Напишіть нам, будь ласка. І, до речі, от мене цікавить ваша думка. От якби дійсно біля ТЦК вибудувалися черги 500 тисяч новобранців, Путін би тоді злякався і капітулював, тому що оцей пресофіцер 100-ї бригади Хамінський каже, що єдине, в чому переважає Росія, це в живій силі. Мовляв, якби у нас було більше живої сили, Путін зрозумівся, що він обісрався і все, і він би миттєво капітулював. Ви в це вірите? І, до речі, поставте лайк цьому відео, дуже вас прошу. Потім, і оцей Верховній Раді цирк, це насправжній цирк. Сьогодні поставили навіть не на голосування, а тільки на голосування за те, аби поставити в порядок денний позбавлення, точніше виключення народного депутата Дубінського, який зараз перебуває під вартою і підозрюється у державній зраді, не можуть його не те, що мандату позбавити, а не можуть виключити з комітету з питань фінансів і податкової та митної політики. Розумієте? Ця людина підозрюється в державній зраді, а його не можуть з комітету виключити. Цирк. Це просто цирк, тільки під куполом не на площі, як вона називається, колишня площа Перемоги, а під цирком на вулиці під куполом на вулиці Грушевського цирк справжній відбувається. А чому вони це не роблять? Чому вони не виключають Дубінського? Чому вони не виключають інших депутатів, ті, хто потікали, ті, хто зараз на кого підозри висять? Як тільки Дубінський, він не мажоритарник, тобто, точніше, він мажоритарник, він не списочник. Якщо Дубінського виключити, то фактично, ну, все, фракція «Слуга народу» втрачає одного депутата. Там і так лежить 30 депутатів, які хочуть скласти свої мандати, їм не дозволяють. Їм кажуть, тільки спробуй скласти мандат, на тебе є папка в СБУ і на тебе є папка в Міністерстві внутрішніх справ. Якщо вони виганять цього Дубінського, то там все, розвалиться коаліція, доведеться перезбирати коаліцію, нова коаліція обере новий уряд з новим прем'єр-міністром, а він вже буде не підвладний Офісу президента. Умовно кажучи, уявіть собі, нова коаліція і бере, голосує за прем'єр-міністра Порошенка. Або, наприклад, Тимошенко буде прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністром буде. Нового голову Верховної Ради вони можуть спокійно брати. Тому вони отак от бояться взагалі того, щоб депутати від «Слуги народу», навіть ті, які зашкварені, на яких клейма ніде ставити, щоб вони ні в якому разі не повтрачали мандати. І через оцей цирк, але не на Під куполом площі на площі Перемоги. Як вона, господи, зараз називається? Не площа українських героїв, а площа... Господи, пам'ять вже повідшибала мені. А під куполом на вулиці Грушевського молодь виїжджає. Вже написало видання «Більд», я вам показував, що з серпня по жовтень кількість молоді українських хлопців у віці 18-22 років кратно збільшилася, які виїжджають до Німеччини. В серпні це було 19 людей на тиждень, так? А в жовтні вже виїжджає 1800 людей на тиждень. В 100 разів за 2 місяці збільшилася кількість молодих українців, які виїжджають у Німеччину. От про що йде мова. Це ті черги, які хочуть бачити біля... Це ті люди, які теоретично могли б стояти в чергах якості добровольців біля територіальних центрів комплектації. І люди собі, ну як це називається, люди собі заробляють таким чином, допомагаючи молоді, ті, хто старше 22 років, виїжджати. От випадок на випадку. Багато на Закарпатті, здається, чи Львівській області затримали адвоката, який, прикриваючи з Києва хлопця дорослого, намагався допомогти за 5 тисяч доларів виїхати йому, сказавши, що це його, як це, помічник народного депутата. Його затримали, там обирають йому запобіжний захід і так далі. Але це дає тільки можливість заробляти кому завгодно, тільки не реальним військовослужбовцям на передовій. От вам, будь ласка, результати цього цирку. Підпишіться на це відео, поставте, будь ласка, лайк, я вам буду дуже за це вдячний. Ну і до зустрічі.